Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Мова сьогодні піде про троянду Persian Yellow. Persian Yellow. І це є досить така, я б сказала, непоширена троянда в наших садах. Взагалі її віднайдено було досить давно, 1800 якийсь там рік. І рахується, це видова дика гібрид фоетида. Квітне вона один раз на сезон. І це найперше, чому вона не така поширена, бо все ж таки вона квітне лише раз. Мене вона зацікавила чим? Коли я описувала в енциклопедії гібрид фоетида, я натикнулася на характеристику аромату цієї видової троянди як неприємний, а потім незвичний ніби стояло. Та? І мені ось, оскільки я дуже люблю троянди через їхні пахощі, і досліджувати ці пахощі, ну як досліджую для себе, там насичені, мускусні, ще там щось, пряні всілякі, там східних прянощів. Ось, то мене, звісно, зацікавив цей опис і характеристика як неприємні. І я захотіла на власний ніс відчути, що ж це таке, неприємні пахощі в троянди. Тому я була рада, що знайшла саджанець. Не часто в нас, мабуть, і в каталогах побачиш цей саджанець, чи то саджанець цієї троянди, але при бажанні, звісно, що можна знайти. Посадила, і це вона в мене квітла перший раз, перший рік, перший сезон. Ну так, пахощі, я б не скажу, що неприємні, вони дійсно незвичні. Так, може, неприємні з тої точки зору, що ну, це не з тих троянд, що ви будете вертатись і нюхати, нюхати. Хоча я пару разів її перенюхала, от мені було цікаво. Взагалі постійно висаджуючи троянди, і от коли вони розквітають, дивуєшся не лише, як можна було створити таку форму, такий колір, такий мінливість таку кольору, та, а й пахощі, звісно, от <laughs> десь воно закладено, та природа просто закладає, ну не знаю як, але ось таке закладає цікавинку, і що навіть наскільки можуть бути різні пахощі трояндові. Ну це щось, це просто та досліджуй і досліджуй і дивуйся постійно. Якщо ж говорити про висаджування її вдома, звісно, потрібно враховувати, що це лише одноразово, чи то один раз квітує на сезон. Тому, якщо висадити, то я би казала, десь так недалеко біля неї посадити щось таке, що буде квітнути протягом сезону. Адже ця троянда, вона має досить такий великий потенціал, оскільки вона дика, то вона і росте Я не думаю, що в ідеальних таких прям умовах, яких ми створюємо. Тобто вона може вижити в різних умовах, при різних там погодних умовах. І, відповідно, вона, якщо їй створити наші гарні умови, адже ми вдома теж створюємо їм і полив, і ґрунт, і підживлення, то вона може видати гарнючий кущ. І, відповідно, цей кущ наросте, величезне місце займе, а проквітне раз і все. Тому можна подумати, що щось там до неї підсадити недалеко, щоб от компенсувало місце і квітло вам цілий сезон. В неї рахується низька стійкість до чорної п'ятнистості. Ось вона дуже колюча, але взагалі такі троянди, гібриди, там, видові, вони переважно, мені так видається, колючі. Принаймні ті, що є у мене, дуже колюча, дуже багато дрібних колючок, ну, всі, воно фактично пагони. Але проте її і не радять обрізати дуже сильно, її радять радше не обрізати, ніж обрізати. Тому це теж плюс, що фактично можна трішки вберегти свої руки, десь там обрізати, що відламалося, звісно, санітарно, але дуже не захоплюватися. От. Ну і, звісно, <clears throat> якесь там при стовбуровому колі, якщо щось робити, то обов'язково, я б казала, рукавички. Вона помітна, бо я бачила кущі дорослі, вже десь по дорозі їдеш, найімовірніше, що це вона, тому що якщо їхати не один раз тим самим шляхом, то ти бачиш, що троянда квітла-квітла там в червні і все, і потім вона не квітне. І колір збігається, листочки збігаються, тому найімовірніше це вона. Тому вона має дійсно такий насичений жовтий колір. От скільки в мене є жовтих троянд, і було там ще більше, бо я деякі пороздавала, але ця теж, от вона дійсно має такий цікавий свій жовтий колір. І кажу, якщо їдеш чи йдеш там по вулиці і зустрічаєш кущ дорослий цієї троянди, то її добряче видно звіддаля, вона привертає увагу. Рахується, що в неї досить швидкий приріст, щедре, досить щедре квітування на ту її єдину хвилю. Ось, ну і загалом так, тобто дуже багато не скажу і ну, не можу я прямо сказати, то, що обов'язково посадіть. Але так, якщо ви хочете подосліджувати там аромати, чи то зібрати колекцію, і ось щось таке цікаве видове посадити, дике, то можна, звісно, що посадити, спробувати, чому ж ні. Ось такі мої думки. Хто має, я думаю, що все ж таки маєте. І особливо, якщо врахувати, кажу, що все-таки, ну, неодноразово я зустрічала в дворах цю красуню, найімовірніше, цю або дуже-дуже схожу, може це просто гібрид фетида та оригінальна. Ось, то я так розумію, що так, колись, ну, висаджували теж такі троянди, але з іншої сторони вона ж і дуже легко, я думаю, живцюється, тому це, мабуть, була не проблема десь там когось попросити якби живець і ну, так, коренити його, і кущ уже потужний потім з часом наростає. Буду вдячна вам за відгуки, як і ваші враження. Вам до наступних відео і па-па!